Будет.
шістдесят дев'ять е, такі реальні для мене, які дійсно, ну, якби дійсно перспективні боксери, це Бодя Шелестюк і Денис Лазарєв.
Мгм. Мгм.
Лазарєв шістдесят дев'ять. Ну, ми поділили, Бодю взяли сюди, а Денис, я навіть не скажу, от я відверто кладучи руку на серце, я не скажу, що Шелестюк сьогодні сильніший за Лазарєва. Чи Лазарєв сильніший. Ну, мені просто з логіки, виходячи з своєї, для мене важливий весь український бокс.
Мгм.
Як В С Б, я за нього хвилювався і багато думав, як чемпіонат Європи, так і універсіада. Одно єдине, що це треба, за що я ратую завжди, я люблю, щоб все було в порядку, щоб був порядок. Оце є то, це є то, це є то. Щоб не мішати це все в кучу, тому що воно не дає можливості працювати.
Ну да. Хорошо, тогда что делать с семидесятью пятью килограммами?
Там, где все.
Там, где все получается.
Ну, я думаю, я думаю, ситуація складна, але ну, потрібно визначати, будемо визначати сильнішого. Ну, і ясно,
А кого-то восемьдесят один нельзя забросить?
Чемпионат Украины.
я думаю, ні, ну у нас і вісімдесят один непогана вага. У нас Саша Гвоздік, якщо там буде, там зараз дуже прилично виглядає
Ган- Ганзуля, он же.
Так как?
Ганзуля, Ганзуля Саша.
Ну да.
Ну і Булгаков Діма, він непоганий боксер, да, у нього щось не склалося трошки. Тобто там теж така троєчка є хороших. Ну а що стосується сімдесят п'ять, я тільки можу порадіти, що у нас така вага, ну і будемо дивитися. Ми сьогодні дивимося, якщо ми навіть розмовляємо, а сьогодні так, і, і брати все-таки міжнародний рівень серйозний, то я би тут на ці, на ці от ступенці я би віддавав перевагу Жені Хитрову.
Мгм. Мгм. Ну понятно, ну.
Тому що ну, він уже рівень, у нього, да, в нього вже моща, він уже такий хороший, хороший Мерседес, якщо зрівнювати з машиною. А е, Дімі, да, він непоганий, ну, але Діма себе зараз проявив де більше всього? Діма себе проявив в В С Б. В С Б це хороша, якби, задумка, я не проти неї. Ну там боксери боксують не того рівня, які боксують на Європі навіть, будуть на чемпіонаті світу. Це зовсім різні. Сьогодні ж дивіться, що виходить.
Ну почему? Тот же, ну как бы я в их категории сейчас не скажу. Ну, допустим, Клименте Руссо, который призер Олимпийских игр, там же боксирует. Хрвое Сеп вот выступал на чемпионате.
Ні, ні, ну ми ж говоримо про вагу.
У- Это именно в, в их ваговой категории нету, да?
Климента, да, я говорю про вагу. Ну, звичайно, з тими боксерами, якими боксує сьогодні Женя Хитров, з якими боксує Женя Хитров сьогодні е, тут, на наших міжнародних турнірах, і з тими боксерами, які боксує Діма Митрофанов, це зовсім різні.
Мгм. Мгм.
Це якщо ми візьмемо так по вагам, але ми сьогодні, давайте скажемо інше, е, В серії В С Б не боксують росіяни, взагалі не виставляють ні першого по четвертий, вони не виставляють.
Мгм. Ну, да.
Ні одного лідера взагалі в них немає. Казахстан не виставляє ні одного, узбеки не виставляють, кубинці взагалі там не приймають рішення. Тобто з тої ситуації, якщо виходить, а тут ми з ними скрізь зустрічаємося.
Мгм.
Кубинцев за следующего года падают.
На... Ну да, але кого вони виставлять, ще ми подивимося.
Тоже неизвестно, да.
А ми, а тут ми, тому сьогодні і той рівень іде. Якщо за, зараз я...
Почему? В легкой категории у казахов были ребята, самые легкие там кто-то.
Ні, лідерів нікого не було. Ні, ні, ну я ж з ними, я ж з ними спілкуюся, я знаю, ну я ж тренер.
Ну, мгм. Мгм. Ну, понятно. То есть уровень боксеров, я понимаю.
Вони взагалі перші, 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 треті номера, такі країни, як Казахстан, Узбекистан, я маю на увазі світові країни наші, Росія, вони взагалі не дають, просто не дають.
Мгм.
Тому е, сьогодні такий, ну, я не маю, як то сказати, я не маю нічого проти В С Б, я просто говорю, яка є картинка, як вона вимальовується.
Мгм. Мгм.
І тому сьогодні е, нема ніяких проблем. Ми спокійно ту ситуацію вирівняємо, вона пройде рівненько. Тобто е, Женя зараз виступив на чемпіонаті Європи, е, Діма Митрофанов виступив на універсіаді, і ще один шанс буде в нього виступити на чемпіонаті світу в Казахстані.
Мгм.
Тобто нема проблем. А до грудня місяця, я думаю, там Ваня Голуб, про якого ви кажете, він травмований.
Мгм. Да, я знаю, руку поломал.
Та, у нього заживе травма, я думаю, він буде мати, ми якраз не випадково зробили на грудень місяць чемпіонат України, щоб вони всі могли прийняти участь.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тоді ми їх побачимо всі.
Но вот появляется много, у нас раньше в, в легком весе всегда были какие-то проблемы. А сейчас как, как обстоит ситуация?
Ну, да, легка вага, ну, дуже-дуже мені імпонує хлопчик цей сорок дев'ять Кудряко, який зараз появився.
Мгм.
Він дев'яносто четвертого року дитина, ну, пристійний, пристійний, дані в нього хороші, талановита дитина, імпонує, дай Бог, дай Бог, може, якщо нам вдасться до Ріо-де-Жанейро його підтягнути, та досвідом, фізично, щоб він укріп.
Мгм. Подтянуть. Мгм.
Я думаю, що це в Україні зірочка появиться в цій вазі.
Мгм.
Ну, я дотримуюся якого метода в цьому, в цій всій системі, бо мені деякі спеціалісти радили, якби, от давай, Дмитрич, якщо нема в цій вазі, то не будемо взагалі возити.
Ага.
Я проти цього, тому що сьогодні ми не повеземо сорок дев'ять, завтра ми не повеземо п'ятдесят да, шість, і потім ми дійдемо, що нам взагалі три треба, і ми загубимо команду.
Ну, обкатывать тогда где?
Я завжди на такі питання, у нас же були е, Олежик Кирюхін, бронзовий призер в Атланті, в цих вагах, у нас були брати Сидоренки, у нас був Сережа Данільченко.
Мгм. Да, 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 да.
Тобто не може бути Україна багата земля талантами, і ми повинні, у нас велика армія тренерів, ми повинні, це наш обов'язок знайти.
Да.
І тому сьогодні складніше, не бачу, хто появляється, вага п'ятдесят два. От якби були, ми якраз, власне, тільки перед вашим приходом ми з тренерами на цю тему Розмовляли, от п'ятдесят два поскладніше, нема такого яркого. І хоча б прийшов такий, хоча б прийшов такий, як Кудряков. Ну, я думаю, тренери працюють, юнаків дуже багато у нас, молодіжний бокс, юнацький хороший. Я думаю, з'являться, не може бути такого, що не з'являться.
Да, и супертяжи еще.
Ну, я за супертяжів більш-менш спокійний, тому що сьогодні там не, не ясна картина з Сашою Усиком ще, де як, да, він, він ще ж не відмовився готуватись до Олімпіади в Ріо-де-Жанейро.
Ага, вот так.
Якщо Саша буде, я думаю, він скоріше всього, ну хіба там щось поміняється, ну думаю, що він скоріше всього буде переходити в суперважку вагу. Ну, може почне тренуватися, може дев'яносто. Ну, в крайньому випадку Саня перекриє ту чи ту вагу, бо Саня це великий боксер.
Мгм.
А що стосується взагалі тяжів, то я не хвилююся, тому що молоді тут у нас Денис, Денис Паяцика, він сьогодні дійсно, дякуючи Господу Богу, ні, він в хорошій формі знаходиться, тому шкода, та, шкода, і він, він такий настирний, хороший хлопець.
Ну, он хорошо выступил. Было видно, что его боятся. <chuckles>
І він мені зараз при роботі, при відношенню, ну і недаром, поки немає Сані, не знати, як його доля, команда його обрала капітаном команди, у нас зараз Денис капітан, і тут виконує, і всі до нього з повагою, і всі. Тому і у нас є молодий хлопчик непоганий, Манукян з Броварів.
Мгм.
У нас дуже серйозно зараз прибавляє з Харкова Азізов Арсен, дев'яносто другий рік також.
Я видела.
Так що я думаю, перші, ну так само другі важкі. Архіпенко Ростік зараз набирає.
Да.
Дуже пристійно зараз виглядав Плівака Єгор, дуже. Він дуже рівний бій з Зуєвим провів.
Мгм.
Хоча як то, що я попередньо казав, так як вони господарі, Зуєв досвідчений, дуже досвідчений боксер, і віддали перемогу. Ну, виграв Зуєв, тому не віддали, а він виграв поєдинок, ну, дуже серйозно Плівака виглядав. А перед тим Плівака переміг дуже сильного боксера з Чорногір'я, який взагалі, кажуть, вже потім нам сказали, останніх п'ятнадцять поєдинків, які провів, всі нокаутами виграв, всі. На турнірах там виграв серйозні турніри в Белграді і так далі. А Плівака постійно виграв у нього на хорошому такому рівні.
Мгм.
Тобто, крім Пліваки, там ще є пару молодих хлопців. Я думаю, що суперважкий дивізіон ми не будемо.
Все в порядке.
Так, я думаю, що буде.
Плюс у нас ще Руденко.
Руденко, я думаю, відновиться, та. Я думаю, відновиться також талановитий хлопець. Я думаю, що...
То есть потенциал у нас большой.
Так, так, так. Потенціал хороший, ну важливо те, що я сказав. Важливо, що мене потішило мої слова, коли закінчився чемпіонат в Донецьку, може всі якось так з посмішкою до того віднеслися, тому що я тоді давав інтерв'ю і також казав, в мене якби спокійна душа, і я дуже задоволений чемпіонатом Донецьку, тому що я побачив хорошу молодь, хорошу, всі очі горять, всі здорові, всі живі, от, всі хочуть перемагати.
Мгм.
І бачите, на Європі воно підтвердилося, тому я думаю, Що все в нас правильно, все в нас нормально. Єдине, що треба не збавляти оберти, на, навести порядок в цих всіх В С Б, А П Б, U S B, е, роз, роз, цей, розділити це все.
Мгм. Ну да.
І я думаю, що все стане на свої порядки, на свої місця.